Сьогодні ми починаємо вивчення розділу «Небесна механіка», тобто законів руху небесних тіл. І почнемо ми з вивчення особливостей руху планет. Ще у IV столітті до Різдва Христова Арістотель створив геоцентричну картину світу, в якій всі планети обертались навколо Землі. Серед планет були також Місяць і Сонце. Але ж будь-яка картина світу має описувати видимі рухи планет на небесній сфері, а вони були досить цікаві. Планета Марс, наприклад, робить ось таку петлю у своєму русі, і інші планети теж в процесі руху по небесній сфері інколи виписують такі петлі. Для того, щоб це пояснити, була створена система Птолемея. У цій системі навколо Землі рухалась не планета, а деяка уявна точка, а вже навколо цієї точки по епіциклу рухалась сама планета. У результаті рух планет був такий досить чудернацький, петлеподібний, і ця система з досить непоганою для того часу точністю описувала видимі рухи планет. Тільки у XVI сторіччі нашої ери, коли точність спостережень у телескоп набагато зросла, передбачення положення планет в цій системі стало незадовільним. На цій анімації ми можемо подивитись, як у системі Птолемея пояснюється рух Марса навколо Землі. Ось тут у нас синенька в центрі Земля, навколо неї рухається жовте Сонце і червоний Марс. Тобто, насправді, в цій системі Сонце рухається просто по колу навколо Землі, а Марс рухається навколо деякої точки, яка сама ось так рухається по колу і робить свій оберт навколо Землі. При цьому в деякий момент Марс опиняється ближче до Землі, а в якісь моменти далі від Землі. І в деякі моменти він виписує такі петлі. Якщо добре підібрати параметри епіциклу та деференту, то виходить досить добре наближення, яке допомагало пояснювати орбіту Марса і інших планет аж до XVI століття. Але потім точність астрономічних вимірювань стала така, що вже було не дуже точно передбачати положення Марса та інших планет, і довелося змінити геоцентричну систему Птолемея на геліоцентричну систему Коперника.
У XVI сторіччі з'явилася нова система світу, система Коперніка, де у центрі було вже Сонце, а не Земля. Виникала проблема в точності передбачення положень планет на небесній сфері. Хоча у геліоцентричній системі, якій була система Коперника, петлеподібний рух планет природньо описується за допомогою складання рухів Землі і планети, ми бачимо, що петля утворюється тоді, коли Земля у своєму русі навколо Сонця обганяє планету, рухаючись з нею по одну сторону від Сонця. І тоді проекція планети на небесну сферу, ось ця крайня точка, описує такий петлеподібний рух. Для описання відстаней у сонячній системі використовуються спеціальні одиниці. За одну астрономічну одиницю прийняли відстань від Землі до Сонця. У середньому ця відстань складає 149,6 мільйонів кілометрів. Далі ми будемо описувати рух планет і використовувати саме ці одиниці для полегшення обчислень. Ось в цій таблиці ми бачимо середні відстані від планет до Сонця у астрономічних одиницях. Ми бачимо, що деякі планети рухаються ближче до Сонця, ніж Земля, і більшість планет знаходиться далі від Сонця, ніж Земля. Як же ми визначаємо ці відстані? Для цього використовується добовий паралакс планет. Явище паралаксу – це зміщення близького предмету на тлі дальніх предметів при переміщенні спостерігача. Наприклад, якщо спостерігач переміщується по Землі, наприклад, внаслідок добового руху, звідси і назва добовий паралакс, то ми бачимо одне і те ж світило трохи під різними кутами. Якщо ми виміряємо кут зміщення для спостерігачів на поверхні Землі і у центрі Землі, то цей кут і буде добовим паралаксом планети. При цьому ми беремо планету, яка знаходиться для спостерігача, а на горизонті, для того, щоб уніфікувати цей кут. Іншими словами, можемо сказати, що цей кут – це той, під яким видно з планети або іншого світила радіус Землі. Отже, тоді ми можемо записати таку просту формулу для кута P, тангенс P дорівнює радіус Землі поділити на відстань.
до нашого об'єкту. І з цієї формули, знаючи радіус Землі, можна обчислити відстань, якщо поміряти зміщення цього об'єкту на небесній сфері. Аналогічно вимірюються відстані до зір, але радіус Землі тут дуже маленька величина у порівнянні з відстанню до зорі, тому використовується радіус орбіти Землі і той факт, що Земля постійно рухається навколо Сонця. Отже, близьку зорю ми у різні пори року, знаходячись у діаметрально протилежних позиціях, бачимо трошки під різним кутом. Фактично, це і було обґрунтуванням того, що Земля рухається навколо Сонця, а не навпаки. Але цей ефект, на жаль, змогли відкрити тільки у XVIII сторіччі, коли точність вимірювань і спостережень у телескопи стала досить висока. Давні греки аргументували свою геоцентричну систему тим, що ми не бачимо цього ефекту, але вони не могли навіть уявити, наскільки далеко від нас знаходяться зорі. Завдяки цьому методу, який називається річний паралакс зір, ми змогли дізнатися про відстані зір від Сонця. Але для цього нам довелося ввести знову нову одиницю вимірювань, ще більшу, ніж астрономічна одиниця. Відстань 1 парсек – це відстань до зорі, річний паралакс якої дорівнює 1 кутова секунда. Таким чином, якщо ми визначимо річний паралакс як кут, під яким видно радіус орбіти Землі, який, як ми пам'ятаємо, складає одну астрономічну одиницю, то один парсек буде дорівнювати 206 265 астрономічних одиниць. І тоді, вимірявши паралакс зорі, тобто зміщення зорі за півроку і поділивши цей кут на 2, ми отримаємо річний паралакс, а відстань можна буде обчислити за такою простою формулою. Одиниця поділити на паралакс в секундах. І ми отримуємо відстані до зір у парсеках. Ця формула навіть більш проста, ніж та, що ми використовуємо при обчисленні відстаней до планет за допомогою добового паралаксу. Я нагадаю, там ми маємо використовувати тангенс і знати радіус Землі у кілометрах. В астрономії використовується ще одна одиниця вимірювань відстаней – це світловий рік, відстань, яку світло проходить за один рік, рухаючись, звичайно, з швидкістю світла, яка приблизно дорівнює 300 тисяч кілометрів на секунду. Тут записано точне значення цієї відстані.
Як правило, ця одиниця вимірювання відстаней використовується для такого більш популярного описання Всесвіту, бо одразу стає зрозуміло, скільки років треба летіти до цього об'єкту з швидкістю світла. Ну, ми, звичайно, не вміємо поки що літати з швидкістю світла, але, може, колись ми таки зможемо. Отже, якщо вимірювати в цих одиницях, то до місяця ця відстань складає 1,3 світові секунди, до Сонця 8,3 хвилини, а до найближчої зорі трошки більше 4 світлових років. У той час, як у парсеках ця відстань дорівнює трохи більше 1 парсека. Ну і так далі, до об'єктів нашої галактики можна летіти кілька тисяч світлових років, а до інших галактик це вже мільйони і мільярди світлових років. Тепер поговоримо про планети. Як ми вже знаємо, планети можна поділити на ті, які ближче до Сонця, ніж Земля, і далі від Сонця, ніж Земля. Вони називаються відповідно внутрішніми або нижніми та зовнішніми або верхніми планетами. Їх положення на небесній сфері суттєво відрізняється тим, що нижні або внутрішні планети не можуть далеко відійти від Сонця на нашому небі. Максимальний кут, на який вони можуть віддалятись від Сонця, ми можемо порахувати з прямокутного трикутника, провівши дотично до орбіти планети для спостерігача на Землі. Для Меркурія цей кут складає близько 28 градусів, а для Венери близько 47. У той час верхні або зовнішні планети можуть бути на будь-якій відстані від Сонця, у тому числі і знаходитись у протилежному положенні відносно Сонця. Тому характерні положення, які можуть займати планети відносно Землі і Сонця, вони розрізняються для внутрішніх та зовнішніх планет. Такі характерні положення називаються конфігураціями планет. Їх розрізняють декілька для обох груп планет. Поговоримо спочатку про конфігурації нижніх або внутрішніх планет. Таких конфігурацій 4. Це верхнє сполучення 1, коли планета знаходиться за Сонцем. Тобто, фактично, ми її в цей момент не можемо бачити, оскільки яскраве Сонце не дозволяє нам цього. Положення 2 і 4 – це ті самі найбільші віддалення планет від Сонця для спостерігача на Землі, і вони називаються східна та, відповідно, західна елонгація. При цьому при східній елонгації планета спостерігається ввечері з західної сторони горизонту, а при західній елонгації планета спостерігається вранці зі східної сторони горизонту. Здавалося б, тут таке протиріччя, все навпаки, але проблема полягає у тому, що тут проводиться аналогія зі сторонами світу. Коли ми стоїмо ось так лицем до Сонця, то у нас з лівої сторони знаходиться схід, а з правої сторони захід. Отже, якщо ми тут на нашій картинці станемо на землю лицем до Сонця, то у нас зліва буде схід, а справа захід, тому східна і західна елонгація. Ну і третє положення – це нижнє сполучення, коли планета знаходиться між Землею та Сонцем. У цей момент нижня планета знаходиться ближче всього до Землі, але при цьому ми бачимо її неосвітлену сторону, або ми бачимо проекцію планети на диск Сонця. Планету Венеру називають ранковою та вечірньою зорею, бо вона досить добре видна на небі, і при цьому це відбувається зранку або з вечора, оскільки, як ми пам'ятаємо, вона не може далеко віддалятися від Сонця. Коли Венера видна на сході, Сонце ще знаходиться під горизонтом, а Венера вже встала, і ми бачимо її як ранкову зорю. Коли Венера видна на заході, навпаки, Сонце вже сіло за горизонт, а Венера ще видна над ним як вечірня зоря. Крім того, ще Галилей у 17 сторіччі зробив багато відкриттів за допомогою свого телескопа, які підтверджували систему світа Коперника. Серед цих відкриттів були фази Венери, тобто, змінюючи свої конфігурації відносно Землі і Сонця, Венера ще змінює свій вигляд, так само, як і Місяць, тільки при цьому вона ще змінюється у видимих розмірах.
Ось такі видимі розміри відповідають деяким положенням Венери на орбіті. Ми зможемо на це подивитися за допомогою комп'ютерної симуляції. На цій анімації ми можемо подивитись, як змінюються фази та розміри Венери при її русі навколо Сонця у геліоцентричній системі. Тобто, коли Венера і Земля обидві рухаються навколо Сонця. Ми бачимо, що розмір Венери, видимий розмір, сильно збільшується, коли Венера і Земля зближуються у своєму руху навколо Сонця. І Венера є досить невеликого діаметру, коли вони рухаються по різні сторони від Сонця. Ми можемо зупинити цю анімацію і перемістити Венеру, скажімо, в найближче положення до Землі. Ми при цьому бачимо, що фаза Венери досить мала, ми бачимо тоненький такий ланцюжок або тоненький серпик, але при цьому видимий діаметр максимальний. Коли ж Венера буде з іншої сторони від Сонця, то вона видна у повній фазі практично, але досить має маленький видимий діаметр. Ну і найкраща видимість Венери буде десь ось так, коли фаза близька до половинки, тобто половинка диску планети освітлена, і при цьому Венера не дуже далеко від Землі. Це відбувається, коли Венера у західній або східній елонгації. В такому або у такому положенні. Такі самі фази, як Венера і Місяць, показує також Меркурій, хоча його набагато складніше спостерігати, і він добре видимий фактично тільки у найбільшому віддаленні від Сонця, коли Сонце своїм яскравим світлом не заважає його спостерігати. Крім того, у положенні нижнього сполучення такі планети, як Венера і Меркурій, можуть пройти по диску Сонця. У 2019 році ми спостерігали таке явище. Ось ця маленька точка на тлі Сонця – це планета Меркурій. А ось так виглядає ланцюжок послідовних фото Меркурія на диск Сонця.
І Венера, і Меркурій можуть опинитися на диску Сонця, але при цьому Меркурій робить це приблизно кожні 7 років, а у Венери відбуваються два парні проходження, які розділяються проміжком близько 100 років. Саме при проходженні Венери по диску Сонця змогли більш точно виміряти відстань від Землі до Сонця, астрономічну одиницю. І знов це змогли зробити за допомогою паралактичного зміщення, коли спостерігачі спостерігали це явище з різних точок на Землі, вони бачили проходження або транзит Венери трошки у різних місцях Сонця. І тривалість цього проходження теж, відповідно, змінювалась. Чим більше була хорда, по якій Венера проходила по диску Сонця, тим більше час проходження. Цей метод дозволив уточнити астрономічну одиницю. Звичайно, зараз за допомогою радіолокації планет можна встановити їх взаємні відстані точніше і поміряти у тому числі і їх середню відстань від Сонця. Перейдемо до конфігурації верхніх або зовнішніх планет. Їх так само 4. Тепер один – це просто сполучення, а у протилежному положенні йому відповідає протистояння або опозиція, тобто положення, коли планета знаходиться по іншу сторону від Сонця для спостерігача на Землі. А також виділяють східну та західну квадратури, тобто положення, коли кут на небі між Сонцем і планетою складає 90 градусів. І так само вони іменуються східною і західною відповідно до сторін горизонту. Проміжок часу між двома послідовними одноіменними конфігураціями планет при їх спостереженні з Землі називають синодичним періодом обертання. На відміну від сидеричного або зоряного періоду обертання, який є періодом у нерухомій системі координат, тобто відносно далеких зір, які ми можемо вважати нерухомими. Власне, для Землі цей період називається роком або сидеричним роком, який трохи відрізняється від тропічного року, який ми використовуємо для нашого календаря. Як ви пам'ятаєте з відповідного уроку, там використовувався тропічний рік, тобто проміжок часу між послідовними проходженнями Сонця через точку весняного рівнодення. Саме з цим проміжком пов'язана зміна пір року. Різниця між цими роками – це результат прецесії, яка зміщує трошки кожний рік точку весняного рівнодення.
Але у небесній механіці ми будемо користуватися наближеним значенням періоду обертання Землі 365 і 1/4 року. Таким чином, синодичний період обертання – це відносний період обертання, який ми відраховуємо у системі координат, що обертається, відносно прямої, яка з'єднує Землю та Сонце. Між синодичним та сидеричним періодом є відповідні співвідношення, якими ми можемо користуватися для того, щоб, наприклад, знайти синодичний період. Оскільки внутрішні планети рухаються швидше за Землю, тобто їх зоряний період обертання менший, відповідно, одиниця на Т буде більше, ніж одиниця на Т Землі. І ми використовуємо таку формулу, щоб отримати додатнє значення синодичного періоду. Для зовнішніх планет, там де період обертання більше земного, ми використовуємо формулу, де у першій позиції стоїть одиниця на зоряний період Землі. Фактично ми могли написати тут модуль цієї різниці, і формула би стала універсальною. У цій таблиці наведені зоряні та синодичні періоди планет Сонячної системи. Також за цими формулами ми можемо порахувати синодичний період не тільки для планет, а також астероїдів, комет та інших тіл Сонячної системи. Ми також бачимо з цієї таблиці, що синодичні періоди Меркурія та Венери не дуже великі, тобто нижні протистояння цих планет повторюються відповідно через 116 і 584 доби. Отже, виникає питання, чому на кожний цей синодичний період Меркурій або Венера проходить по диску Сонця? Відповідь на це питання пов'язана з площинами, в яких відбувається обертання планет навколо Сонця. Якщо площини обертання Землі і планети не співпадають, то таке проходження може відбутися тільки у момент, коли планета проходить через лінію перетину двох орбіт. Отже, це відбувається значно рідше, ніж кожний синодичний період. Цим зумовлена періодичність появи Меркурія раз у 7 років та Венери два рази на сторіччя на диску Сонця.
Якщо ми побачимо нахили орбіт до екліптики, тобто орбіти нашої Землі, ми бачимо, що у Меркурія та Венери вони досить помітні. Але Меркурій найближча планета до Сонця, тому йому вдається частіше проєктуватися на диск нашого світила. У інших планет нахили орбіт не дуже великі, і в більшості задач небесної механіки ми будемо вважати, що всі вони рухаються в одній площині. Тільки у Плутона, який зараз вже називається карликовою планетою, є досить помітний нахил до екліптики близько 17 градусів. Але більш докладно про закони руху планет ми поговоримо в наступний раз. Дякую за увагу.